Доброго дня, шановні відеоглядачі. Зібрався я робити сівалку до свого мотоблока нову. Побачимо, що вийде. Ось куча металолому. Ну, не зовсім металолому, ну, може, щось зробимо. В процесі роботи хочу показати вам, що я робив основне. Ну, побачимо, що вийде. Познімаємо, все буде хорошо. Спочатку розібрати все на цурпалочки, потім собирати все по новій. Все, далі робота. Сівалка для кукурузи. Зразу скажу, вона спеціально зроблена для того, щоб робити. Спеціально зроблена для того, щоб сіяти кукурузу. Значить, була в мене двохсошник, двохрядкова сівалка. Я тягав її вручну. Ну от, рішив зробити для мотоблока вже сівалку трошки покраще. Значить, сівалка на три рядка. Сівалка дискова. Е, було бажання зробити сошникову сівалку. Вона вроді би як легша і так далі. Але сошникова сівалка, в неї одна проблема. Якщо бур'ян на полі, то постійно треба буде ці сошники чистити. Будь-який бур'янець, який там є, його треба чистити. Причому, якщо там чуть грязно, то взагалі через кожен метр. Е, дискова сівалка, вона хоч і важча по масі, але вона садить що завгодно. Е, бур'ян, не бур'ян, отсунула в сторону, е, запхнула кукурузину і все, і посадено. Значить, з чого я почав? Почав з того, що потрібно було точно виставити мотоблок, виставляв по горизонталі. Горизонтально виставлений мотоблок і горизонтально виставлена несуща оця. Цей квадрат несущий був. Цей ось квадрат несущий теж був горизонтально виставлений. Далі виставлений е, однакова відстань. Ну і приварено. Значить, це вже в мене друга конструкція того, що я приварив. Е, перша <laughs> розламалася, я тут вже її поукріпляв, е, косинці тут поварював і так далі. Е, значить, що я хочу тут звернути увагу ось тут, на цьому кріпленні. Це Це ось оці упори. Значить, вони зроблені спеціально для того, щоб при повороті, підйомі і так далі, е, саме труба оця квадратна не стукала в колесо. Виглядає це ось так. Ось зазорчик і не потрапляє. Зазор є, і колесо не цепляє цю трубу, і у нас там ніяких проблем не може бути на поворотах чи ще десь. Далі. Другий такий момент — це у мене колесо. Значить, колесо у мене приводне одне колесо. Спеціально зробив одне колесо. Зробив одне для того, щоб можна було їхати. І сам оцей привод не робити поворотним, а чисто упорним. Е, значить, колесо одне, воно ще е, сівалка знаходиться в транспортному положенні. Тобто на ньому можна сісти і поїхати. Зараз поставлю сідло і покажу. Ну, ось поставив сідло. Як на ньому їхати, відео буде трошки пізніше. Значить, сідло зробив спеціально зйомним, е, для того, щоб е, коли сієш, знімати його. Ну, от на поворотах за нього можна цеплятися, і воно, ну, скажімо так, мішає. Тобто доїхав, куди треба тобі, сідло зняв і сядеш. Е, їхати можна. Е, ну, от я їздив там по п'ятсот-шістсот метрів, переїжджав. Ну, ще далеко не їздив, не знаю як. Ну, должно бути нормально. Е, значить, потім сам механізм підйому. Ось він у мене. Значить, труба. Квадрат один, квадрат другий. Значить, цей квадрат зроблений граючим, тобто він отакого собі грає може. Е, для чого він зроблений? Е, по-перше, ось в такому положенні, як фіксує транспортне. Тут ось, бачите, декілька є дирочок. Е, потім, витягнувши ось оцей болтик, можна, можна опустити всю конструкцію, зацепити цепочку і почати сіяти. Зараз я покажу, як це буває.
Все, конструкція готова до роботи. Колесо їде і о, <laughs> кукуруза ще є, кукуруза відразу сипеться. Е, значить, підібрано довжина цепки така, щоб ось отут було, тут було максимальне видовження. Тобто, якщо вдруг е, піде глибше, то колесо просто підніметься і буде далі собі крутити. Тобто ось тут воно грає. Перша конструкція була не граюча, то дуже погано. Десь почва твердіша. На три диска виїхало собі нагору, а колесо повисло і не крутиться. Ось, наприклад, ось отак. Бачите? І не крутиться. Хоча тут мінімальна глибина, ось, можете побачити, мінімальна глибина там декілька сантиметрів може бути. Е, значить, як правило, я садю на максимальну глибину диска, тобто диски в мене йдуть ось, дивіться, ось сім-вісім сантиметрів, це в мене посадка кукурузи. Завжди намагався так робити, і кукуруза получалась хорошо. Е, тому що вона потрапляла доволі глибоко до вологи, і кукурузою було все класно. Значить, ось у мене механізм для регулювання величини висіву. Тобто, е, ось тут просверлені дирочки, тут під низом планочка, теж просверлені дирочки. Можна міняти відстань, ось оцю відстань. Міняється е, довжина.
самого висіваючого апарата, глибина висіваючого апарата, яка потрапляє, і міняється кількість висіву. Хочу сказати, що в мене зараз тут стоїть приблизно, ну, видно, ну, почти сантиметр стоїть. Хватає при цій швидкості обертання, хватає, ну, нормальний висів кукурузи. Не так сильно густо, ну і не рідко. Значить, зв'язочки і цепка взята з їжака. Мотоцикла їжак, до речі, колесо теж з їжака. Значить, це у нас менша зв'язочка, там більша. Навіть при невеликих, невеликій швидкості, враховуючи, навіть враховуючи величину колеса і от передаточне таке число, я не, не считав, скільки його, е, обертається досить таки повільно. Ну, хватає, я ж кажу, кукурузи хватає сипатись достатньо. Вже кукуруза взійшла. Зараз, до речі, можу навіть показати посадки кукурузи, які вже зійшли з цієї сівалки. Ем, що ще хотів сказати? Е, значить, ящики зробив сам. З наклонної камери порізав її, заклепав закльопочки. Вони, звісно, щось в мене хилитаються. Мабуть, треба туди поставити якусь шайбочку. Ну, це ще буду робити, дороблю, звісно. Е, тому що сівалка, вона вже і так перероблялася раза два чи три. Я тут хотів зробити взагалі суперсистему. Е, єдине, що б я зробив би по-другому, от якби робив другий раз, кріплення ось цієї вилки. Значить, оці стояки, ну, в яких вилка оця кріпиться, теж, до речі, саморобна. Е, я б треба поставити вище. Бачите, вони скріплені під трубою, під, під квадратом. Я б треба ставити його вище, тому що буває, що тут ось трошки землі і горне, і набирає землю отут. Цепляє землю і, ну, трошки, скажімо так, ну, не цікаво. Хоча, ну, в принципі, ніякого, ніякого зауваження немає, нормально працює. Е, ножки ось зроблені, щоб ногами впиратися. Покажу, як це воно там робиться. Так, ну ось, от така штука. Е, значить, в інтернеті бачу багато сівалок таких універсальних. От чисто для кукурузи я не бачив. Ну, мені не треба універсальну сівалку поки що ще. Як буде <laughs> універсальна, треба, може щось зроблю. Кукуруза — це важливо. Значить, єдиний, ще один мінус цієї сівалки, то, що вона потрібна три-чотири дня в году. Ну, що ж зробиш? Значить, планую колесо отцепляти оце. Ну, тут просто отцепляти, два болта відкрутив та і все. Е, може ще десь використаю. Тобто, ну, ось таку універсальну штуку, може щось і зроблю. Поки що довольний. Працює швидко, сію на третій передачі.
Е, без питань, е, повороти е, теж хорошо виходить. Зроблено такої конструкції спеціально, щоб поворот був мінімальний. Ну і справді, на метрі розвертаюся, так як звичайно розвертаюся. Побачите розворот далі на відео. Ну, так, пішли тепер на посіви подивимося. Так, ну ось посіяне поле. Рядочки видно. Якщо подивитися на них поближче, то видно, що посадено, ну, не рідко. Нормально посадено. Е- тобто, ну, ось таким чином. Ну що ж, все. Творіть. Всім удачі. До побачення. Дивись, фокус. Знімай, знімай.
Я знаю, я понял.
А це глибина регулюється.